У пікселі та вишиванках, за партами в аудиторіях та навіть укритті. Так сьогодні уся країна писала радіодиктант національної єдності. Цю акцію щороку проводять у День української писемності та мови. Текст для цьогорічної підготувала відома письменниця Оксана Забужко. А от озвучує із Києва магію голосу на всю Україну поет та військовий Павло Вишебаба.
Спочатку був брехунець. З нього починався день, клац і пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре «Говорить Київ» давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати.
Із року в рік головний диктант країни збирає у стінах Прикарпатського університету десятки охочих його написати разом. Ще перед тим, як почати, учасники жартома зізнаються, особливих очікувань немає. Головне відчути сьогодні оце незриме єднання.
Я чекаю, як завжди, тої глибини, якою, яка властива пані Оксані, ну, у чіткій широті фрази, широті фрази і, безумовно, безміру думки. Я вже нині казав, що спостерігається якась така річ, чим складніше нам стає у житті, тим більше ми горнемося до чогось такого, що нас об'єднує. Ну, це в першу чергу, вкотре відчути, що ти не самий у цьому світі, що є дуже багато людей, котрі їм дороге те, що дороге тобі.
Серед тих, хто долучився цьогоріч до радіодиктанту, і студенти кафедри військової підготовки. Христина зізнається, востаннє писала диктант ще за шкільною партою, але цей пропустити просто не могла.
Кожен громадянин нашої країни, він повинен для власного самовдосконалення, перевірки, час від часу, навіть завдяки таким диктантам перевіряти свої навички для своєї професійної діяльності чи загалом для повсякденного життя.
Уже втретє сідає за національний диктант і міський голова Руслан Марцінків. Каже, підготуватися часу не було, але перевірити свої знання цікаво.
Переживаю, бо давно не писав диктант, то може бути всяке. Для себе навіть цікаво, наскільки рівень української мови з того часу, коли я писав диктант, наскільки він впав чи зріс. Останній раз тут писав п'ять років тому. Тобто п'ять років тому тут був теж диктант, то я брав участь. На жаль, останні роки трошки було не до того.
Учасники диктанту беруться за ручки та аркуші, утім буквально за кілька хвилин та речень розмірений голос диктора перериває повітряна тривога.
Слухаємо наступне речення. Було приємно думати, що цієї миті по країні мільйони дітей так само збираються до школи.
На жаль, тривога, але диктант триває.
Тож писати диктант національної єдності продовжують вже в укритті. Тут атмосфера менш офіційна, та організатори наголошують, головна мета акції не перевірка грамотності, а єдність українців.
Незалежно від нашого статусу, незалежно від нашого віку, від нашої освіти, від наших якихось переконань, але, власне, українська мова – це те, що нас об'єднує. І коли ми сідаємо і всі разом пишемо диктант, то це десь певним таким є маркуванням, що ми є українці і ми є об'єднані для хорошої, гарної, доброї справи. Виявити любов і, найголовніше, повагу, а, напевно, ще найголовніше – знання української мови.
Ті, хто писав диктант, можуть до двадцять сьомого жовтня відправити його на перевірку до оргкомітету поштою чи онлайн, або ж дочекатися двадцять восьмого жовтня і перевірити свій текст самостійно, коли взірець опублікують на сайті Українського радіо. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.